Уроки про фашистів-бандерівців та розіп'ятого хлопчика. Російськими школами гастролює чоловік, який представляється народним артистом України. Із дозволу чиновників він читає дітям лекції про звірства української армії та небезпеку інтернету. У Свердловській області обурені батьки навіть звернулися до місцевої прокуратури. Олександра Мітіна далі.
Актова зала Кіровградської школи номер 3, Свердловська область, Росія. Учні від 3 до 11 класів уважно слухають про те, що відбувається за 2000 кілометрів звідси, у ворожій Україні.
А единственного мальчика, 3 годика, гвоздями прибили к доскам. И когда мальчик умер, бронетранспортером зацепили женщину, таскали по всем улицам. Несколько месяцев дождик не мог смыть кровь женщины мамы.
Вигадано 1,5 роки тому першим російським каналом історію, як чистісіньку правду дітям розповідає Іван Агулов. Ось афіша його лекції у межах президентської програми патріотичного виховання. Російські журналісти представляють Агулова так.
Иван Агулов, профессор и к тому же заслуженный артист Украины.
В Українському міністерстві культури про заслуженого лектора не чули. Немає його імені і у переліку народних артистів радянської України. Натомість, судячи з відгуків в інтернеті, Агулов успішно гастролює російськими школами вже понад 10 років. За позакласну годину за його участі батьки платять по 70 рублів, це десь 25 гривень з дитини. Із повної згоди педагогів та чиновників.
На одну из лекций я ходил сам.
Да, сердце матери.
Нормальные лекции, замечательные, дети очень хорошо воспринимают.
Он знает, как подойти к ребятам, то есть не назидая, не навязывая свое мнение. Решать вам, собственно, да, то есть куда вы. Вот будете вы этим Гуглом пользоваться, не будете вы им пользоваться.
Про наслідки лекцій, де інтернетом лякають більше, ніж курінням, розповідають батьки.
Мы с ними искали материал по окружающему миру, стали забивать в Google Древний Египет, и у ребенка прям такая реакция, он берет, говорит: мама, вот сейчас мы, говорит, подключились к Google, сейчас точно за нами через веб-камеру следят.
Хто саме слідкує, Агулов теж роз'яснює в подробицях і додає, не будеш слухняним, виростеш Обамою.
Говорю, вы в классе вот то, что вы услышали, дружны? Они между собой. А теперь простите, оскорбляя друг друга, в будущем вырастают Меркель, Обама, Кэмерон, Олланд.
Сам себе лектор називає автором нового патріотичного жанру. Скарги батьків у прокуратуру Свердловської області новатора не лякають.
И вот беру произведение, соединяю с информацией. Понимаете, я не знаю, как это назвать. Имя твое неизвестно, подвиг твой бессмертен. Сейчас прозвенит звонок. Правильно, да?
Кінець уроку у Нев'янську. Лектор вирушає далі. Попит на патріотичні лекції, концерти в сучасній Росії незмінний. Олександра Мітіна, Володимир Остапенко, ТСН, 1+1.